Є якісь табу в вихованні дітей? Щось, якісь ти собі, може, червоні прапорці поставила?
А, інтернет. Інтернет. Старша донька отримала айфон лише рік тому. Три роки вона із кнопочним телефоном ходила в школу.
Угу.
Просто тупо із кнопочним телефоном. А вдома був планшет, ну такий нормальний, не останній, нормальний планшет, скромний.
Угу.
І взагалі я їх тримаю в скромності. І вона дві години на день було дозволено їй. А Сонька мала тільки на вихідні має мультики.
Угу.
Ніяких мультиків, бо вони просто дуріють з тих мультиків.
Угу.
Ну, реально вони тупіють. У нас ми робимо руками шишечки, поділочки, гілочки, квіточки, із папірцю щось робимо руками.
Клас.
У нас вся кімната, я дам вам фотки, вся кімната там стільки, от такі коробки. Що ми, так, що ми сьогодні? Слоника, добре, я в інтернет іду, як зробити слоника із папіру, там, розуби, там, ну і так далі. Тобто ми дуже багато чого, зараз так багато пропозицій, що робити з дітьми, просто ігри різні і, і так далі. Ми намагаємося, і сім'єю граємо в різні ігри, задаємо питання цікаві.
Мгм.
От, класно.